В нас є у кольорі мультикам класичний. Також вони в нас є у кольорі мультикам чорний. І також вони навіть в нас є у кольорі мультикам, не мультикам, у кольорі хижак. І вони також є у нас у пікселі. І ще є в койоті. Вони всі виконані з максимально якісних матеріалів. В нас, наприклад, всі пластикові елементи це елементи від фірми італійської 2M. Всі блискавки від фірми UKK японської, це найнадійніші блискавки, які тільки є. І також в нас там кордура оригінальна американська, яка вироблена на заводі Brookwood, це від фірми Invista, тобто це не якась там інша кордура турецька, це саме оригінальна. І також сам дизайн, він досить сильно змінювався з роками. В даний час це вже у нас остання генерація, це 5.6. Вона у нас відрізняється тим, що в ній з'явилися у нас, от на зелених штанах буду показувати, у нас з'явилися вентиляції ще й знизу. Тобто в цілому тут є вентиляції зверху, які ви можете відкрити, закрити, і також є вентиляції знизу. А сам наколінник також трохи змінився, але там зміни вони стосуються лише внутрішньої частини і трошки надійності, вони тепер максимально надійні. Ще ось ця гармошка така, так само вона трохи змінила в нас один компонент, і тепер вона максимально надійна, вона не втрачає свою еластичність. І в цілому ці штани, вони, якщо порівнювати минулі версії і нову, то вони досить суттєво змінилися там в дрібних деталях. Там ми лазером почали вирізати, наприклад, велкро, ми трохи там десь щось позмінювали, деякі профілі, тобто вони в нас в останній генерації вийшли просто топові. А всі деталі щодо замовлення таких штанів у шапці профілю.